Кати здіймають одіж Ісуса Христа.
Страсти, бо ти спас усіх нас від смерти вічної.
З Євангелія від Івана. Тоді вояки взяли його одіж та зробили чотири частини, по одній кожному воякові і хітон. Та був хітон не пошитий, лиш увесь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. Кати діляться одіжжю Ісуса, і Він це бачить. Для катів Ісус не потрібний, для них Він безвартісний, зате цінна їм його одіж. Нагий Син Божий стоїть і глядить на своїх мучителів і вбивць, дивиться і на нещасний Єрусалим, який його відрікся і засудив на смерть. Люди звільнили Спасителя з одежі, а себе з Божої ласки гідності Божих дітей. Як часто ми задивлені в якусь земну користь чи земні багатства, вибираємо їх, а залишаємо на боці Бога та Його благодать. Як часто міняємо вічне й Боже на дочасне і проминаюче. Господи, прости нам нерозум і глупоту, віднині надалі вже ніколи не будемо так робити. Помолімося, щоб усі ми більше цінили Божу ласку в собі та в душах ближніх. Отче наш, що
Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, де воля Твоя, на небі, так і на землі. Наш насущний дай нам сьогодні.